А ти чого додому не поспішаєш? Зазирнув до Павла до кабінету Іван Степанович. Ти ніби свою роботу зробив, це я все ще колупаюсь. Ах, та теща сьогодні приїхала, зітхнув Павло. От і відтягую час, як можу. Складні у нас із нею стосунки. А, розумію, співчутливо сказав начальник. А щодо тієї роботи, про яку ми говорили, то подумай до завтра. У тебе вийде, потенціал ти маєш. Голова начальника зникла за дверима, а Павло насупився. Так було шкода покидати цей затишний кабінет. Зарплату, звісно, пропонують хорошу, але ж не в грошах щастя. Спокій все-таки дорожчий. Павло потягнувся, його думки знову перекинулися на тещу, яка сьогодні приїхала, і він скривився. Як невчасно, і донька Вероніка, як назло, поїхала в село погостювати до його матері. Навіть поговорити немає з ким. З матір'ю дружини Людмилою Петрівною у них не залагодилося із самого початку. Точніше, з того моменту, як запальна Катя при першій же великій сварці раптом заявила. Права була моя мама, що не пара ми з тобою. Умовляла мене не поспішати, подумати, а я не послухала її. От і пожинаю плоди. Павло вже встиг звикнути, що при сварці Катя могла наговорити Бог знає що, а наступного ранку про це благополучно забувала. Ну, характер у неї такий, що поробиш. Він це відразу зрозумів, тому швидко її прощав, але ті слова про тещу чомусь були дуже неприємні і міцно запали в душу. Тому тепер при кожному приїзді її матері він зберігав горду мовчанку. В принципі, і сама Людмила Петрівна не відрізнялася балакучістю, тому якщо й перекинулися вони за цей час кількома фразами, то і те добре. Та й те, що намагалася приїжджати ненадовго. Мабуть, їй теж була тяжка присутність зятя. Була п'ятниця, і тоді Павло зазвичай заходив у кафе зі своїми колегами. Вони й сьогодні запрошували, але він вирішив утриматися про всяк випадок. Павло тихо відчинив двері квартири своїм ключем, роздягнувся і крадькома зазирнув на кухню. Теща з дружиною крутили фарш на котлети і захоплено розмовляли. З перших слів Павло зрозумів, що йшлося про нього. Ну ось, де він зараз блукає? Нервувала емоційна Катя. Мабуть, як завжди, сидить зі своїми дружками. П'ятниця. Додому не поспішає, хоч і знає, що ти приїхала. Йому все одно.
Павло затамував подих. Ну, зараз підключиться ще теща. І справді, далі пролунав спокійний голос Людмили Петрівни. А що він у тебе часто гуляє? Ще б чого бракувало, обурено відповіла Катя. Ноги б його тут не було. Отже так, раптом спокійно зупинила її мати. Слухай тепер уважно сюди, моя люба. Це твій чоловік, батько твоєї дочки, тож, будь ласка, говори про чоловіка з повагою. Але, мамо, ти що забула, як сама про нього відгукувалася до нашого весілля? Знову обурилася дружина. Саме так, до весілля, незворушно відповіла теща. Тоді ще був час схаменутися і не влазити в це все. А тепер пізно. Потяг пішов. Тепер ти його дружина та мати вашої спільної дитини. Ти сама зробила цей вибір і, як тепер я бачу, не такий уже необачний. Він лається на тебе, дочко. Ще б чого, пролунав голос Каті, але вже не так категорично, як раніше. Доньку любить? Продовжувала розпитувати мати. Любить, зітхнула Катя. І мене теж. Це йому прощаю. А що? Що ти йому не пробачаєш? Голос тещі ледь помітно здригнувся. Які у тебе до нього претензії, якщо вже чесно, поклавши руку на серце? Ну, що він сидить на цій роботі за три копійки, себе не шанує. Він що, ледар? Та ні, сердито відповіла Катя. Він просто з тієї породи людей, яким вистачає те, що вони мають. Отже, він щаслива людина, раптом засміялася Людмила Петрівна. Угу. Тобі смішно, фиркнула дочка, а мені не дуже. З ним так і будемо перебиватися з копійки на копійку, бо він про нас не думає. Ось учора відмовився від підвищення, бо, бачите, чи не вміє він командувати. Йому не подобається говорити старшим за віком людям, що робити, тому що з ним по-іншому, бачите, не можна. Ну ось бачиш, у тебе золотий чоловік, а ти сумуєш, весело промовила Людмила Петрівна. Знаєш що, доню, бережи його. Тут, якщо робити вибір, гроші чи порядність, то завжди вибирай порядність, не прогадаєш. Але її хіба на хліб не намажеш, зітхнула Катя. А потім раптом зовсім іншим тоном додала. Спасибі, мамо, мені дуже приємно, що ти змінила свою думку про Павлика. Ось слово честі, ніби камінь з душі. Він у мене і справді гарний, тільки трохи тихий. Господи, доню, я така рада, що я, як виявляється, тоді була не права, що твоє серце тебе не обдурило. Ну а гроші та посада – це так, справа наживна.
Добре, мамо. Голос Каті прозвучав так по-дитячому зворушливо, що Павло завмер, і тепла хвиля ніжності розлилася по тілу. Він знову обережно зазирнув у кухню. Жінки стояли, обнявшись. Павло обернувся до дверей, відчинив їх і навмисне голосно зачинив. Погромихавши ще трохи в коридорі, зайшов на кухню. Вони стояли і дивилися на нього якимись просвітленими очима. А він підійшов і мовчки обійняв їх обох. Потім охриплим від хвилювання голосом промовив: «Ну що, вітайте мене. Завтра я маю нову посаду». «Вітаємо, Павлику», – посміхнулася Людмила Петрівна, непомітно підморгнувши Каті. «Ми віримо в тебе». «Дякую, мамо», – відповів зворушено Павло.